Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо всім нашим меценатам, особі наших парафіянів і тут, на Золочівщині, і за кордоном. Маємо можливість якраз таким наразі квартетом, чи як там буде, <laughs> потім п'ятикретом, значить, чи квінтетом, значить, ще немає одного священника, отця Віталія, але ми вже менше більше готові нашими разом священниками їхати для того, щоб прислужитися.
Квінтетом.
Каже, чужих дітей не буває. Це наші рідні і близькі, які є зараз на сході України, які захищають терени нашої держави. І, звичайно, що більшість, як правило, ті, хто з Західної України, це люди, які привчені до церкви ходити, і тому ми маємо добрий намір не тільки дати гарні гостинці, але також подбати і за духовну потребу, насамперед відправити службу Божу, звичайно, посповідати, приготувати до часу Пасхи. Ми вже є буквально за 2 тижні до самої Пасхи, тому сподіваємося, що ця наша допомога станеться в пригоді для них, і батьки будуть дійсно щасливі, та й самі військові будуть дійсно вдячні Богові за те, що мають можливість і опіку церкви. Думаю, що і в особі отця Ігумена, отця Юрія, отця Ігора і отця Віталія ми сповнимо свою місію. І, думаю, ми маємо дозволи всі, так що від єпископа, від митрополита, від військового капеланства прислужитися нашим рідним і близьким. І всім щиро дякуємо, тому що вся ця допомога, яка сьогодні є тут в машині, вона є зібрана лепта по лепті і дійсно є можливість допомогти з харчуванням. Я не думаю, що там люди дійсно голодують, але в певний спосіб завжди є потреба в харчуванні. Значить, тому що раз ліпше, раз гірше. А тут є смаколики, є можливість нашим людям допомогти їм із харчуванням. Коли ми приїдемо, ми вже зробимо трошки сюжет і прийдемо на ЗОЛОЧІВ.НЕТ для того, щоб розказати про нашу подорож, яка вона відбулася. Значить, це більше така суто сакраментальна така, тому що ми їдемо суто священники і суто в релігійних потребах. Значить, приїдемо, тоді розкажемо і зробимо репортаж, покажемо наші фотографії, де ми були, що ми були, з ким ми зустрічалися. Завжди нашим золочів'янам і тим, хто тут, і за кордоном є приємно бачити своїх рідних і близьких. Дякуємо щиро. Хай Бог благословить. Дякую.